Якби не світлом, то це місце могло здатися навіть привітним. Тут, у самому віддаленому куточку, який тільки жартома можна назвати цивілізованим, знаходилася межа пекла. На всіх відвідувачів, яких і так було дуже мало, безумовно чекали найгірші кошмари. Ніщо не змогло б їх розчарувати. Тісні проходи цього особливого святилища складалися здебільшого з обшарпаної сирої плоті. Волога, дертіливо яскраво рожевий колір, піт та інша рідина, більш брудна та інтимна, і просочувалася вона крізь хвилясту поверхню стін. Кожний зігнутий коридор тремтів, кожен його отвір намагався стиснутись, але тонкі сітки, які цілком можливо були хрящами своїх жертв, які вже потемніли через свій немалий вік, перешкоджали цьому. Кожен крок був мінливо слизьким, кожен вдих приносив роз'їдаючий задушливий сморід від застарілого поту. Вітер доносив відлуння нечуваних стогонів, натякаючи, що, можливо, це була агонія, екстаз або навіть якась дьявольська комбінація і того, і іншого. І все-таки світло було найгіршим серед усього цього. Воно мерехтіло і танцювало, наче вогонь у каміні, а ритми майстерно вказували на всю жахливість святилища. Навколишній простір був яскраво жовтого кольору, що завдає біль за будь-якої спроби озирнутися навколо. Якось його можна було навіть відчути на власній шкірі. Він був гарячим та липким. У кожного, до кого воно торкалося, виступав піт, а сяйво, що з'являлося через той самий піт, наче було вісником хвороби. Розсипані у випадковому порядку, на випадковій відстані один від одного в нішах, через коридори і навколо всього периметра центральної зали, осяючи витоки цього огидного світла, товсті потворні свічки від 2 або 3 майже до 10 метрів у висоту виникали буквально з маслянистої калюжі. Тільки при близькому вивченні цих воскових стовпів можна було помітити постаті, укладені всередині, більш демонічні, але в той же час і чимось схожих на деяких з давніх або навіть маловідомих ангелів. Кожен край поєднував у собі плоть та віск, тіла плавились дуже повільно. Так повільно істоти віддавали свої життя та душі полум'ю, підтримуючи його вогонь. Ці пекельні вогники танцювали і мерехтіли не просто так. Вони спалахували в такт із серцями жертв, що все ще б'ються.
У такому страшному місці тільки здоровий глузд залишався єдиним острівцем надії, який не давав пасти духом. Це була величезна ущелина, розташована на перетині коридорів. Безліч завіс, виготовлених з найтоншої тканини, своїми відтінками надавала ущелині зовсім своєрідний стиль. Поміст гордо розташовувався напроти стіни із плоті. Він був зроблений із дорогого граніту, а скріплювалися ці кам'яні блоки павутиною з хрящів, що трохи псувало всю картину. На верхівці помосту, що складається з м'якої еластичної шкіри та волосся, стояв вирізаний з мармуру трон. Навколо нього корчилися від болю безліч демонів, щільно притиснуті один до одного, вони рухалися майже як єдине ціле. Більшість із них були людиноподібними, але, як не дивно, спільного у них було дуже мало. Одні були гарними, а інші потворними. Деякі були крилатими, а деякі безкрилими. Одні чоловічої статі, а інші жіночої. Були і ті, які належали і до перших, і до других, але лише кілька істот не були схожі на інших. Вони зливались і бились, стогнали і задихалися щоразу, коли їхня господарка наважувалася нахилитися зі свого престолу і погладити їх беззахисні тіла та кінцівки. Шкіра її була темно-фіолетового кольору, як шторм у ніч. Темне волосся спліталося в роги, що тільки підкреслювало її неземну чарівність. Смарагдові очі могли змусити навіть ангела згрішити. І так траплялося, і неодноразово. Її обличчя пробуджувало пристрасть навіть у мерця, а постать змушувала потіти навіть конструктів. Вона була пристрастю в тілі, майже божественного образу. Кожен її рухом був наповнений пожадливістю. Вона розпирала її, і це було помітно. Лічені особи на небесах і в пеклі, а також між цими двома світами могли залишатися непохитними в її суспільстві. Більшість навіть із задоволенням дозволили б їй здерти з них шкіру живцем, аби продовжувати дивитися на неї і поклонятися їй, поки вона розрізатиме їхнє тіло. Ліліт, королева демонів, матір монстрів, вона любить, спокушає і зраджує. Вона найвишуканіша брехня світобудови. Її кімната видавала дивні звуки, вогонь від свічок тихо потріскував, усюди було чути захоплені зітхання улюбленців Ліліта. А також серед усієї цієї какофонії звуків можна було почути ще й шарудіння від її прозорих шовків.
Ліліт при цьому поводилася в основному тихо. Її погляд був прикутий до однієї об'ємної фігури біля підніжжя помосту. Єдине джерело справді значних звуків у всій кімнаті. Відвідувачі і так звані прохачі були справді рідкістю в таких віддалених межах пекла, що були підвладні демонам, що перебували нині в немилості. По вигляду відвідувача відразу ставало ясно: він щонайменше повинен розповісти пані щось справді цікаве. Його обличчя приховував каптур, що плавно переходить у потерту сіру мантію, а отже риси обличчя відвідувача були приховані в тіні. Наче це примітивна спроба вберегти себе від впливу Ліліта могла увінчатися успіхом у її ж власному будинку. Проте вона дозволила йому пограти з нею в шаради. Демонеса уважно слухала, а він розповідав їй свої плани і сподівався, що королева демонів надасть йому допомогу. Він розповів їй про все, так не раз і не глянувши їй у вічі, а навіть навпаки опускав їх дедалі нижче. Можливо, таким чином він виявляв певну повагу до її особистості. Хоча, швидше за все, це була лише жалюгідна спроба захистити себе від непереробної сили її присутності. Вона вважала це досить кумедним. «Чому?» – заговорила вона, припиняючи вже підходящим до кінця перемову незнайомця. Голос її прозвучав сильно, пристрасно і якимось чином спокусливо і відразливо одночасно. І потім продовжила. «Чому ти прийшов саме до мене?» Я, здається, ясно дав тобі зрозуміти, навіщо я тут. Слова незнайомця, на відміну від Ліліта, були грубими, з найменшим натяком на мелодійність, як у трубадура, який давно втратив свій голос. Ми обидва знаємо, що ти частенько вела справи з нефілімами. Задовго до їх зникнення, тримаючи в таємниці деталі цих відносин. Кажуть, що ти знаєш про них більше за когось іншого, за винятком обвугленої ради. Чи має хто кращий шанс розкрити таємниці, залишені могутнім народом? Так, так, так. Ліліт припинила песити демонів біля її ніг, а робила це вона вже досить довго. І навіть такої короткочасної зупинки було достатньо, щоб змусити всіх її вихованців відчайдушно заволати. Я розумію це, дурненький хлопчисько. Просто в мене зовсім не вкладається в голові, навіщо витрачати свій час? Це було дуже хоробро з твого боку прийти сюди. Правда, багатьом це здається вкрай дурним вчинком. Але чому? Що змусило тебе подумати, що я захочу взяти участь у твоїй невеликій інтрижці?
Гість у пошарпаному каптурі смикнувся назад. Він явно був чимось стривожений. Я припускав, що ти побачиш цінність у владі, яку ми могли б отримати разом. У тебе немає жодних причин любити небеса або пекло. Ти можеш звалити більшу частину роботи на будь-якого іншого відповідального демона, адже твоє поточне становище дозволяє робити тобі це. Можливо, ти навіть могла б змусити найбільші фракції і навіть саму обвуглену раду відшкодувати все те, що було відібрано в тебе. Ти... Що було відібрано в мене? Прошипіла Ліліт, різко нахилившись уперед. Втім, воно було не таке вже й цінне, а ось ти, схоже, вважаєш навпаки. Безперечно, цього недостатньо, щоб змусити мене піти проти всіх сил Всесвіту. У мене є свої задуми, набагато підступніші, ніж війни, які ти маєш намір розпалити. Ти пропонуєш величезну силу. Це мені подобається, ось тільки нею доведеться ділитися, а до такого я не звикла. Цю силу ти направиш на благо своїх таємних задумів, а у мене немає найменшого наміру кидати свої плани, які потроху почали просуватися. Я відвоюю все, що моє по праву, і навіть більше. Але це буде мій план, мій час та моя ідея. Тож, боюся, тобі доведеться шукати союзників десь в іншому місці. Розумію. Прохач біля підніжжя трона кивнув. Тоді, гадаю, обговорювати нам теж більше нічого. Я мушу... О, я б не стала так поспішати. Я не хочу, щоб ти залишив мої володіння таким незадоволеним. Ліліт ліниво потяглася у своєму троні, вигинаючи спину і стискаючи груди у тонких шовках. І ти так само не хочеш, щоб я поїхав звідси ворогом, продовжив незнайомець. Якщо у мене все вдасться. Йому майже вдалося приховати тремтіння у своєму голосі і тремтіння власного тіла від потягу до сукуба. Я не заперечуватиму цього. Губи Ліліт, що були темніші за вино, відкрилися. І вона повільно провела язиком по своїх блискучо білих зубах. Якби не навколишнє світло, що відкинуло на них блискавично-жовтий відтінок, вони б виглядали просто білосніжними. Так чи інакше, ти, напевно, не хотів би побачити і в мені свого ворога.
Не тоді, коли ми могли б розійтися на кращих умовах, адже навіть неофіційний союз куди приємніше рішення. Ліліт знала про свій вплив на нього та на всіх оточуючих. Це насправді не було навіть спокусою. Спокуса – це про вибір. А Ліліт за своєю природою знищувала цей вибір, не даючи шансу протистояти навіть найбайдужішим істотам. Вона бачила, як впливає на нього. Він зробив тремтячий крок, поставивши одну ногу на сходинку помосту, а його рука потяглася вгору. І так само швидко він випростався, відходячи назад подалі від неї. Ні, я не піду звідси ворогом, Ліліта. І ти можеш цим задовольнитися, але я так само не збираюся залишати це місце як твоя іграшка. Ліліт відкинулася з такою силою, що гранітний трон різко почав розгойдуватися з боку в бік. Довгий час її риси обличчя виражали то здивування, то сказ, то лють, повільно перетворюючись на обережну, але все ж таки повагу. Схоже, вона справді важлива для тебе, промовила Ліліта. Тепер уже була його черга задкувати назад. Було видно, що він закам'янів. Таким великим був вплив сукуби на нього. Це хвилювало його душу, змушувало згадати минуле, переглянути свою мотивацію, з якою він прийшов до Ліліт. «Іди», – продовжила демонеса. Ще до того, як він зміг перевести подих, щоб знову заговорити. «Перш ніж я вирішу прийняти це в образу, і тоді тобі не втішитися. Іди і знайди собі інших маріонеток. Я зачаровано спостерігатиму за тим, кого ти запросиш у цю гру, якщо тобі взагалі вдасться роздобути істот, згодних працювати на побігеньках». Він пішов, не сказавши ні слова більше. Незабаром після цього Ліліт витріщалася на далеку стіну, ігноруючи жалібні крики її вихованців. Пальці на її руках задумливо барабанили по мармурованому трону. Відвідувач крокував коридорами з плоті та крові. Різноманітні лайки всього всесвіту крутилися в нього на губах, проте озвучити їх вголос він не наважувався, принаймні доти, доки не буде повністю впевненим, що Ліліт його не бачить і не чує. Він справді не міг дозволити собі обзавестися зайвими ворогами.
Поки що. Тримаючи свій шлях, він пройшов не одну кімнату і не один коридор, що веде до головної зали. Він не сумнівався в їхньому існуванні, цих проходів. Мабуть, вони відкривалися лише тоді, коли це було справді необхідно. Він відчув, як під мантією його тіло облило невелике тремтіння. В'язка рідина хлюпала під його ногами або капала зверху. Коридор тим часом тремтів. У якийсь момент він ступив на надзвичайно м'яку еластичну пляму і почав грузнути в цій речовині. Занурившись в ній по коліна, дивна речовина перестала обволікати його. Від цього він тяжко зітхнув. З полегшенням він нарешті дістався дверей, хоча називати таку огидну, жорстку складку шкіри дверною ручкою було дуже важко. Пройшовши через неї, наш гість опинився вже за межами палацу, на проклятих та вибухонебезпечних рівнинах, властивих пеклу. Почорнілий камінь обвалювався щоразу, коли він просто робив крок. Здавалося, його обличчя ніби смажили на сковорідці, величезні ями та стовп полум'я простягалися на багато льє вперед. Неймовірні гострі шпилі, будинки і башти могутніх демонів височили над обрієм, наче нитки на потертих межах реальності. Незважаючи на відстань між ним та диявольськими групами споруд, він раптом усвідомив, що був не один. Вона чекала на нього, ліниво присівши навпочепки. На перший погляд вона виглядала повною протилежністю Ліліта. Риси обличчя були грубими, злегка плоскими, але не потворними, скоріше порожніми. Начебто її створив скульптор, який зрештою кинув усі свої інструменти, вирішивши, що і так зійде. Волосся кольору охолодженої лави спадало їй на плечі, вкриті грубими, незграбними обладунками. Вона була, м'яко сказати, великих розмірів. Дівчина вирівнялася, привітавши його, і відвідувач у каптурі раптом усвідомив: він ледве дістає її підборіддя. Дві примарно людинообразні фігури супроводжували її по обидва боки. Вони були в половину її зросту, висічені з грубого каменю і вкриті яскравими символами. Навіть без цих штучних компаньйонів гість одразу зрозумів: вона одна із найбільших прародительок усіх існуючих рас. Вона належала до древніх або ж до творців.
Я б одразу відповіла тобі, що це навряд чи змогло б зацікавити її. Спитайте мене раніше, говорила жінка грубим і непривітним голосом, схожим на схід снігової лавини. Я, вибачте, про що ви? Ліліта, твій план. Я знаю все. У мене є вуха навіть у палаці. Я можу навіть розповісти тобі, чому вона не зацікавилася твоєю пропозицією. Жінка знизила своїми масивними плечима, змусивши обладунки зі скреготом сповзти на тулупа. Якось Ліліт вже зазнала поразки, сподіваючись повернути всі знання і силу, втрачену нею колись. Але це було давно, дуже давно. Її мотиви мають інший характер. Вони не вимагають їм такої грубої сили, яку ти їй запропонував. І я маю вірити тобі, тому що, оскільки я століттями марно намагалася переконати її, я розділила з нею її долю, закинувши свій світ, залишивши своїх людей, лише тому, що надихалася від одних думок про ті чудеса, які вона була здатна творити. Від того, що було по силу їй створити. Я витратила багато свого часу, сил та зусиль, щоб фактично не отримати нічого назамін. Чоловік у сірій мантії глянув угору, трохи оголивши своє підборіддя. І хто ж ти? Белісадра, незнайомець кивнув головою. Чув про тебе, творець. Значить, улюблениця Ліліта? Белісадра насупилася в дві постаті, а дві постаті, по обидва боки від неї, почали ліниво пересуватися. Почувся оглушливий скрегіт каменю об камінь. Трохи ввічливості тобі б не завадило, відповіла вона йому, особливо зважаючи на той факт, що я пропоную допомогу. Ти чому? Оскільки, якщо ми досягнемо успіху, я зможу змусити обвуглену раду повернути всю силу Ліліта. Так я буду на її боці, коли вона буде здатна змінити саму світобудову. До того ж, те, що ти шукаєш, для мене також цікаве, як і сама Ліліта. Звичайно, він сумнівався, підозрював тут якийсь каверз. Тільки дурень спокійно погодиться на таку пропозицію. А вона була б така ж дурна, якби не помітила тінь сумніву на його обличчі. Але зрештою, хіба він мав інший вихід? Будь по-твоєму. Але спершу я хочу подивитись на нього. Чоловік у мантії зробив глибоке зітхання. Здавалося, ніби він долинав із глибин його душі.
Чому всі наполегливо перебивають мене? Потім, не чекаючи відповіді Белісадри, продовжив. Подивитись на що? Творець вибухнув низьким, хрипким сміхом. Не сприймай мене за дурепу! Ти ніколи не наважився б увійти до Ліліта, не будь у тебе під рукою доказу їхнього існування. А значить, тобі пощастило знайти, принаймні, одне з них. До того ж, я відчуваю його запах. Можливо, мені не вистачає досвіду Ліліта у спілкуванні з нефілімами, проте одне я знаю точно. Їхній запах не сплутаєш ні з чим іншим. Голова чоловіка в каптурі нервово задерлася з боку в бік, намагаючись відшукати шпигунів. Потім простим помахом зап'ястя мандрівник дістав ту саму річ. Вона не була особливою, не вселяла трепету. Вона була великою, простою та громісткою. Століттями, якщо не довше, творці виготовляли різну зброю, набагато кращу за цей пістолет. Складний механізм із безлічі багатокутних циліндрів було встановлено у центрі зброї, обертаючись незграбними клацаннями, поставляючи патрони в потрійний ствол. Белісадра насупилась. Я чекала чогось більшого. Вона спробувала відвести свій погляд, але в той же момент усвідомила, що це було неможливо. Зброя виявилася більш жахливою, потужнішою, більш значною, ніж створіння, що тримає її, або ніж неродючий ґрунт під їхніми ногами. У її пильному погляді можна було прочитати невдоволення, воно прикувало її погляд, наче уразлива дитина, яка не бажає послаблювати свою хватку. Вона дивилася, як працюють механізми всередині дивної зброї, хоча вони і були приховані від її погляду, але це не заважало їй уявляти та відчувати. Але все ж таки їй вдалося помітити всередині жахливого пістолета щось. Вона бачила і знала, це не проста зброя. Вона була зроблена з дорогоцінних реліквій, з найдавніших артефактів. Вона бачила натяжні елементи зубчастих механізмів, висохле око, втиснуте між стовбурами зброї, щоб допомогти власнику потрапити точно в ціль. Кров, що пульсує залізом, кістяний курок і кулі, схожі на гострі зуби, покликані служити дивовижній зброї як смертоносні знаряддя. Ця зброя була набагато небезпечнішою за живі коридори палацу Ліліта. Вони були вирощеними, але вона була викована з живих істот, з їхніх душ та надій і органів.
Белісадра відчувала крики заточених душ. Але, як не дивно, чути їх вона не могла, лише відчувати. Це, сказав мандрівник уже спокійним і задоволеним голосом, чорне милосердя. Що? Белісадра нарешті відірвала свій погляд від жахливої зброї, зробила крок назад. Що воно таке? Зараз це проста зброя, яка здатна лише забирати життя в інших. Надзвичайно потужний пістолет. Але хіба це його рівень? Яким воно буде на піку своєї величі, коли Нефілім проїжджав через світи і рівняв із землею цілі раси, які безтурботно ставали в нього на шляху. Ось де була його велич. Солдат, озброєний чорним милосердям, здатний косити цілі армії. Це не пістолет, Белісадро. Чорне милосердя – це свого роду кишеньковий вісник бійні, різанини, геноциду. Ти і я. Разом ми пробудемо його справжню силу, знайдемо решту. Звичайно, якщо ти все ще у грі, додав він, намагаючись кинути виклик її гордості та зацікавленості. Так, я в ділі. І знову пістолет прикував її погляд. От тільки тепер вона дивилася на нього не з огидою, а з захопленням, передчуваючи велике діяння. Ти не зможеш утримати мене осторонь. Тієї ж миті під каптуром мандрівника блиснула біла посмішка. Що ж, у такому разі моя напарниця. Черговим легким помахом руки він сховав чорне милосердя під масивним рукавом. З чого почнемо? Пропозиції? Вона злегка схилила свою голову набік. Спершу мені потрібно зібрати моїх маленьких помічників. Потім вона ліниво потяглася, розминаючи суглоби своїх пальців об найближчі кам'яні фігури. Адже нас, напевно, спробують зупинити. Ну і нехай. Я знаю всі стежки на небесах і в пеклі. А що робити з вершниками? І знову його обірвали на півслові. Ах, ті пси обвугленої ради! Чим вони завадять? Белісадра посміхнулася без найменшої нотки радості на її обличчі. Схоже, ти про них уже чув, про вершників, але, зважаючи на все, ти їх і не знаєш. Вони смертоносні, нещадні, до непристойності сильні. Все це я і так чудово знаю. Ні, не це я мала на увазі. Так, чотири вершники – це свого роду кати обвугленої ради, які беззаперечно виконують її волю. Але чи знаєш ти, що вони останні представники роду Нефілімів?
Він глибоко зітхнув. Нефіліми мертві! Якраз атака, але чи були знищені всі до одного? Не зовсім. Тому я навіть боюся уявити, як любовно вони відреагують на це, дізнавшись про всі твої, ні, наші задуми. Декілька заспокійливих вдихів, і він готовий був дати відповідь. Правду кажучи, їхня реакція мене мало хвилює. Моє завдання посварити генералів Білого міста та герцогів пекла. Не вершників, але після всього того, що вони наробили, я абсолютно впевнений, ніхто не стане по ним сумувати.